Ми за безпечний інтернет. Привіт! В наш час мільйони людей щохвилини викидають мільярди терабайт інформації про себе на різних сайтах і соціальних мережах. Якщо всі користувачі такої всесвітньо відомої мережі, як Facebook, об'єднаються в одну державу, то вона була б першою у світі за кількістю населення. Неймовірно, але це факт. Тому для обробки такої кількості інформації потрібно багато найновітніших дата-центрів, які будуть контролювати, відбирати і сортувати вашу особисту інформацію. Оскільки вона зберігається, то більше всього вона має матеріальну та фізичну цінність для хакерів. Хакер – це особа, що намагається отримати несанкціонований доступ до комп'ютерних систем, як правило, з метою отримання секретної інформації. Звідси постає питання, як захистити персональні дані від рук негідників. Вихід є, тому сьогодні ми роздивимося 5 правил безпеки в інтернеті, які допоможуть вам захистити себе.
Перше. Приховайте свою IP-адресу. Ваша IP-адреса є найчіткішим відбитком пальця в онлайн всесвіті. Для того, щоб приховати вашу IP-адресу, є сенс розглянути питання про використання веб-проксі. Ці сервіси приховують інформацію незалежно від того, які сайти ви відвідуєте. Але деякі з таких веб-проксі мають сумнівну політику онлайн-безпеки і самі контролюють доступ до даних, які ви намагаєтесь приховати, тому слід бути уважними. Друге. Не забувайте виходити. Сайти можуть відстежувати і обробляти дані про вашу діяльність, навіть якщо ви не знаходитесь на них. Такі інтернет-гіганти, як Facebook, Amazon і Google, мають великі прибутки від реклами та інформації про нас, яку вони захопили. Виходьте зі своїх аккаунтів, не дайте шансу заробити на вас. Третє. Остерігайтеся відкритих Wi-Fi точок доступу. Захистіть себе. Є деякі основні заходи, які можна вжити, якщо ви не готові відмовитися від зручності цих безкоштовних Wi-Fi з'єднань. Перше. Вимкніть обмін файлами на пристрої або комп'ютері. Друге. Уникайте сайтів, де вам потрібно вводити персональні дані. Третє. Якщо вам необхідно використовувати електронну пошту, шифруйте її. Четверте. Переконайтеся в тому, що ви підключені до захищених каналів. П'яте. Щоб отримати максимальну безпеку в інтернеті, створіть віртуальну приватну мережу. Четверте правило. Не скачуйте підозрілі файли з непровірених джерел. Кожен, шукаючи потрібний файл, чи то презентацію, чи то реферат, намагається уникнути роботи і думає, що легко зможе обманути вас, скачавши вірусний файл. Але він навіть не здогадується, що такі файли є прямою загрозою для його комп'ютера. Уважно дивіться на формат файлу і ні в якому разі не давайте ніяких згод. Краще працювати самому і не порушувати умови авторського права.
П'яте. Встанови антивірусне ПО. Антивірус – це програма для виявлення комп'ютерних вірусів, а також інших шкідливих програм. Він може відновлювати заражені цими програмами файли. Також антивіруси використовуються для запобігання зараження файлів або операційної системи шкідливим кодом. Встанови антивірус, не дай заволодіти своїми даними. Відео підготував учень 10 класу Чернігівської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів «Надія» Чернігівської районної ради Запорізької області, вчитель Панченко Ігор Юрійович. Відео зроблено до Дня безпеки в інтернеті. Дякую за увагу!